У Сполучених Штатах пілотам вдалося посадити пасажирський літак United Airlines, у якого після злету в повітрі вибухнув двигун. На його борту було понад дві сотні пасажирів. Після інциденту у США вирішили перевірити усі літаки цієї моделі. Що відомо про аварію, розповіли у сюжеті Т С Н «Ранок двадцять другого лютого». На облавку з Денвера до Гаваїв був двісті тридцять один пасажир та десять членів екіпажу. За декілька хвилин по злету у Boeing вибухає й займається двигун. Самовидці шоковані, але встигають зафільмувати все через ілюмінатори. Моя дочка сиділа біля вікна. Я сказала їй не дивитися. Сказала: давайте закриємо вікно і просто молитимемося, каже пасажирка Бренда Дон. Пілоти вимагають посадку. Прийом. Щойно зазнали несправності двигуна. Потребуємо негайного повернення. Пасажири перелякані й закляклі. Це була напружена тиша, наче поруч не було людей. Я наче не усвідомлював серйозності ситуації, згадує Бред Гай, пасажир. Літак продовжував зниження. Величезні шматки обшивки двигуна падали просто на приватні обійстя і в парки у місті Брумфілд, що неподалік Денвера. Декому на подвір'я прилетіла частина самого мотора. Я почув гучний гул. Спершу подумав, що це військовий літак. Він летів просто над будинком. Я навіть зміг побачити, що правий двигун був у вогні, розповів очевидець. Навіть на одному двигуні Boeing дістався до посадкової смуги. Майстерні пілоти успішно посадили літак на землю. На облавку немає жодного потерпілого. Через що зайнявся двигун, будуть з'ясовувати експерти. У Федеральному управлінні цивільної авіації США поки просять мешканців Брумфілда не чіпати уламки. Вони знадобляться, щоб встановити причини інциденту.